Доброго дня, дорогі друзі! Сьогодні ми поговоримо з вами про те, як вести наш голос під час співу легко, вільно та без напруження. Тобто про голосоведіння без форсування. Це одна з найважливіших навичок у вокалі, яка допомагає зберігати нам здоров'я голосу, звучати красиво, м'яко та професійно. Що ж це таке форсування? Давайте з вами розберемося і чому воно настільки шкідливе для нашого голосу. Форсування – це коли ми штучно виштовхуємо звук, намагаємось співати його гучно, силою і напружуючи шию, горло та наші плечі. Через це звук стає пласким, різким, навіть крикливим. Голос швидко втомлюється і з'являється хрип, сухість, навіть ризик пошкодження зв'язок. Які ж ознаки здорового голосоведіння? Наші шия та плечі залишаються розслабленими. Звук народжується легко, ви можете співати тихо, не втрачаючи якість, легко переходите між нотами, не маєте різких стрибків і тиску. Тож, головний принцип – звук ми не тиснемо, ми його ведемо, ми не штовхаємо голос, ми несемо його на диханні. Це і є правильне голосоведіння. Тож я вам пропоную такі деякі практичні вправи. Перша вправа називається теплий видих. Так? Вдих ми беремо легкий, ніби нюхаємо квітку, а на видоху тягнемо тихеньке У, ніби звук пливе на теплому повітрі. Яка мета цієї вправи? Ми не повинні тиснути звук, а повинні дозволяти йому просто звучати. Тож, легко, повільно, зв'язно, так? І повторіть таку вправу декілька разів. Друга вправа – це на ма-ма-ма ми тренуємо плавність, так? Тобто співаємо ма-ма-ма-ма-ма, ма-ма-ма-ма-ма. Стежимо, щоб звук не стрибав, не стукав, а м'яко ковзав. І не шия, а дихання керує звуком. Отже, ма-ма-ма-ма-ма, та-та, ма-ма-ма-ма-ма і так далі. І третя вправа для легкого переходу між нотами. Це глісандо. Так? На голосній І або Е ми плавно переходимо з нижньої ноти до верхньої і назад. Це ніби голос ковзає по гірці без натиску і різкості. І.
Ось таким чином. Яка моя порада вам? Запишіть себе на диктофон, якщо звук гучний або напружений чи різкий, ви тиснете. Якщо звук м'який, вільний, керований, це правильна техніка. Отже, які ми можемо зробити висновки? Голосоведіння без форсування – це вміння співати не силою, а контролем і диханням. Красивий звук, він не народжується через напругу, він народжується через свободу. І маленьке нагадування: не намагайтеся звучати голосно, намагайтеся звучати якісно. Дякую за увагу, дякую за перегляд. До нових зустрічей! До побачення!